Варвара, Сава, Миколай – три свята, які йдуть один за одним. Про святу великомученицю Варвару ми вже трішечки знаємо. Про святого Миколая теж ми знаємо багато чудес, багато історій. Всі ми його дуже любимо, молимося до нього часто. А хто ж такий Сава Освящений? Давайте про це сьогодні поговоримо. У часи преподобного Сави більшість ченців не мали священного сану. У єгипетських і палестинських обителях 4-5 століть існувало чітке розділення. Ченцем був подвижник-самітник, а священник – звершувач таїнств, служитель літургії. Лише згодом, коли монастирі стали великими багатолюдними громадами, церква у виняткових випадках почала рукополагати священний сан деяких ігуменів, щоб у обителях можна було звершувати літургію та таїнства без постійного приїзду священників ззовні. І саме преподобний Сава і був таким винятком. Він народився у 439 році у Каппадокії. У юності пішов в монастир, потім поселився у пустелі біля Єрусалиму. Він був учнем преподобного Євфимія Великого, одного з стовпів палестинського чернецтва. Сам Сава прославився суворим утриманням, молитвою і духовною мудрістю. Поступово до нього почали збиратися учні. Зі збільшенням кількості учнів Сава створив новий тип монастиря – лавру. Якщо раніше ченці жили або у суворій спільноті, або повністю у самотніх келіях, то Сава вирішив об'єднати ці дві форми. Частина ченців жила в монастирі, а частина у самоті у пустелі, приходячи до монастиря лише для участі у літургії. Ця форма прижилася і стала однією з найпоширеніших на Сході. Як і інші сучасники, Сава не хотів приймати священний сан, вважаючи, як сказано в його житії, по своєму смиренню бажання бути зарахованим до кліру початком і коренем честолюбних думок. Однак, враховуючи високий авторитет преподобного, кількість ченців, що жили у його лаврі, і необхідність регулярного звершення богослужінь, Єрусалимський патріарх Салустій наполіг на його рукоположенні і сам посвятив його у священники. Тому його і стали називати освященним, тобто рукоположеним, що має освячення через таїнство священня. За його життя в лаврі подвизалося до 5000 монахів, що зробило її однією з найбільших і найсуворіших обителей Палестини.